Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Grow Garden. І саме сьогодні ми будемо дуже багато всього робити. І плюс тут є новий класний plant, який ми обов'язково купуємо за 55 мільйонів і обов'язково будемо кудись його дівати. Плюс до того всього у нас вийшло оновлення, і зараз можна багато що собі дозволити. Якщо чесно, я не знаю, чи були оці штуки. Ця ось дає буст до пасівних статів пета. Ну, те, що він робить. А оця штука дає більше йому XP. Ну, ще поки що в магазині я їх не зустрічав, тому я їх не використовував. Плюс до того всього додали мутації. Я сюди вже засунув свого пета, Cooked Owl, таку готуючу сову, і тут є пет мутації. Кожна з них робить всякі різні приколи. Но я хочу затестити, що попадеться мені. І мені випала Shiny. Shiny Cooked Owl. 32% мені саме лайно випало. Ну ладно, погнали додому, поставимо її, подивимося, що вона все-таки робить. А ну, мені тут напишуть, що вона робить. Да. Ага, 15% бонусу до XP тепер у неї появилось. Ну, окей. Окей. Плюс до того всього, у нас тут в квестах є ще дуже багато всяких різних приколюх. Таких, знаєш, прям, ну, непоганих, я б сказав. По-перше, у мене є яєчко. Давай його заберемо і давай засунемо сюди динозавра. Я не знаю, що тут за апгрейд через 40 кілограм. Ну, сюди треба якісь плинти засовувати, скоріш за все. А сюди треба пета якогось засунути, тільки поки що не знаю якого. Давай засунемо сюди пу-пу-пу. А кого сюди засунути? Пожди, капібару в мене є. Я поки що не знаю, кого сюди засунути. Давай кота. Take this pet. Окей. Плюс у мене є seed pack и. Давай засунемо ще яйце і попробуємо його щось з ним зробити. Отако, бем, шекелі сюди давай. Потім, по квестам у нас є челікс, в якого є багато красних приколів. По-перше, зібрати 150 blueberry. По суті, це реально зробити. Остальні у мене, звісно, нереально. Ще й можна 500 strawberry зібрати. Но то вже бонус квест, то вже дуже дорого. А от 150 blueberry, в принципі, реально. Давай Ancient Seed Pack відкриємо, подивимося, що мені випаде. Stone Beetle і Paradise Petal. Хочеш легко та недорого купити речі в Роблоксі, але не знаєш, де це зробити? Ковшоп – телеграм-бот з великим асортиментом товарів із багатьох популярних режимів: Toilet Tower Defense, Five Night Tower Defense, SpongeBob Tower Defense, Pet Simulator 99, Pets Go та багато інших, які з'являтимуться згодом. Тут ти завжди знайдеш нових та актуальних юнітів за низькими цінами, які постійно регулюються. А приємний та зручний інтерфейс магазину допоможе тобі знайти бажаний товар всього за пару кліків, який наші співробітники швидко доставляють на пошту чи передають трейдом. А постійні розіграші та акції дадуть тобі можливість отримати халявні геми, не витрачаючи купу грошей. Переходь в ковшоп по посиланні в описі і ставай найкрутішим гравцем в своїй улюбленій грі.
Ну, кстати, така штука мені вроді вже падала, і я десь її садив, не пам'ятаю де. Ну, десь я садив її. В общем-то, по поводу blueberry, я їх ось посадив. У мене їх трошечки тут є. Трошечки, трошечки, трошечки я їх все-таки понавирощував. Щось із них уже даже золотим встигло стати. Що, в принципі, звісно, прикольно, даже rainbow було, обалдеть. Но я їх все-таки готовий збирати повністю всі, тому що мені 150 штук треба зібрати. А як їх зібрати, поки що не знаю. Ну, кстати, їх дуже багато виросло, слава Богу. А мені треба ще. Я не знаю, скільки я вже зібрав, але зібрав я, напевно, багатенько. Саме сьогодні ми будемо збирати, скоріш за все, абсолютно все, що в мене є, і пробувати його пересаджувати, тому що у мене тут уже така вакханалія твориться, що я нічого не можу зробити. Я 100 вже зібрав. Що я зможу просто взяти зараз і 150 вальнути? Якщо я 100 вже зібрав, то це дуже хорошо. Я просто їх купляв і ось я був недавно посадив. Як недавно? Добре, так кілька годин назад. Давай сразу все на продажу. Мені особо тут. Так, want sell my inventory. Все, поїхали. 6 мільйонів є. Плюс, я б, конечно би. Щас би ще подозбирував. Тільки де вони, я опять забувся. От именно, тут у мене уже ну нема ні пройти, ні проїхати. В мене взагалі ні чорта нема. Десь ці blueberry, де вони є? Оно одненька є. Ну, вже, напевно, їх тут почти нема. Так, у нас знову seed shop прокачався, тільки тут ні чорта нема, да? Кавуна куплю на всякий випадок. От так само я blueberry купляв, strawberry теж купляв, але ще не садив. Моркву я теж, ну, тако скупляю. Не знаю, скільки в мене її є, це треба дивитись. Ну, поки що реально не знаю. Плюс до того всього реально хочеться позбирати все, но все попробуй збери. Це супер нереально. Harvest Tool треба мати, щоб його збирати, ну. У мене його нема, та я його не купляв. А blueberry швидко росте, тому я думаю, що я недовго буду прокачувати той квест. Погнали сюди в центр, подивимося, скільки я все-таки вже дозібрав. Пам-парам, пам-парам. А ну, 135. Кстати, непогано, непогано. Окей. Значить, що мені потрібно? Мені треба якось придумати, щоб у мене горох був в одній стороні, прямо біля нього були, допустим, купа манго, все в одному. Потім мунманго теж хай там буде, драгонфрути з другою якогось, або теж там все. Ну, коротше, все основне, саме дороге повинно бути там. Плюс мені треба діти кудись оці мунмелони. А вони реально здорові. І в мене їх, слава Богу, багатенько. А куди їх діти? Поки що я й не знаю. Так, давай sell my inventory. 1000 баксів. <laughs> Купа blueberry і 1000 баксів. Окей, давай, значить, зробимо так. Ця cooked owl мені поки що не треба. Потім Dragonfly хай буде, Chicken Zombie, поки що я його піднімлю. І у мене є, по-любому є обізяна, да? А в мене нема обізяни. Я, мабуть, його віддав. Оце проблема, тому що я хотів поставити челів, які будуть давати мені, так сказати, всякі приколюхи. Так, що робить цей пацан? У нас вітер почався. А ну. Ага, я поняв, він дає ефект повітряної штуки. Давай, поки що він мені не треба. Давай далі. Оця штука щось прикольне робить, по ідеї. А, це коли продаєш петів, то є 3%, що в тебе повернеться яйце, з якого вони падають. Хорошо. Що робить капібара? Бо в мене появилась капібара. Мені її подарили. О, вона дає Нормально XP, чуєш? Нормально experience дає. Ладно. Ну, експуха мені поки не надо. Ось все, равлик мені надо. Равлика я ставлю. Більше равликів у мене нема, на жаль. Ну окей, хоч ти не голодний, не голодний, слава Богу. Значить, що ми робимо? Ми починаємо все збирати. Да. Все попробуємо позбирати. Я не знаю, як це зробити, але ми це попробуємо. Тому погнали. Звісно, хотілося б взяти його, продати під friend boost ом, но, в принципі, мені не є великою проблемою це все попродавати. Я не особо гонюсь за грошима в цій грі. Я хочу, щоб у мене був гарний, класний садочок. Мені, в принципі, цього буде достатньо, і я саме це й хочу. Eggplant и, оці всі дуріани, оця вся двіжуха, тут дуже багато чого я би просто взяв би і тупо викопав, тому що дуже багато чого мені просто тупо-напросто не треба. Все, роз купа, ліліаків, ще купа всього, давай це все збираємо, бо в мене тут реально тонна всього. І тут ні пройти, ні проїхати. А ну, наскільки я це все продам? Sell my inventory 24 мільярда. Непогано, непогано. От так помаленьку грошики і фармляться. А потім ми будемо творити вообще конкретно жорсткі чудеса. Що ми зробимо далі, ви будете прям конкретно вражені з того, що в мене все-таки вдасться зробити. Мені, кстати, насіннячко дало, це завдяки оцьому равлику. Так, шопи обновляються, це, звісно, хорошо. Це таке діло. Чого я не можу ці ліаки позбирати, я не знаю. Ну, побачимо, побачимо. Щас, давай далі. Збираємо, збираємо, збираємо. Просто все треба зібрати повністю. Звісно, не дуже хотілося би, з одної сторони, а з іншої сторони, ну, треба. Треба зробити вже конкретно якусь ревізію, тому що в мене тут, ну, прям повний капець. Повний безлад, повна халепа, блуд банани ці, які хавають місця, капець, а вони мені тупо не надо. Так, sell my inventory, ще на 9 мільярдів. Хорошо. Давай далі. Перці оці, горохи там, манго, ще купа всього. Блуд банани, всякі яблука. Ці яблука мені вообще не надо. Оці яблука, вони вообще мені тупо не треба. Green Apple. Вони мені тупо не потрібні. Вони галімі. Так само, як і блуд банана цей, він мені не треба. Воно здорове місце займає купу. Ананас не треба. Ще блуд банана не треба. Оці санкойли, я їх сидів, крафтив, крафтив, а вони, оказується, на них особо і бабла не зрубиш. І це, звісно, є проблемою. Так само і ці драгонфрути, в мене їх просто тонна. Так, квіточки, все позбираю просто. Мені треба, щоб в мене було купа класного місця. Хай фрути. Какао, ще ці всякі приколюхи, все просто позбираю. Мені вже від того не холодно, не жарко. Я просто хочу все позбирати. Так, sell. Як варіант, мені треба отака штука. Давай її купимо. Ніколи не купував, але давай затестимо, як вона все-таки спрацьовується. По факту, я, кстати, зможу тепер оцю штуку зібрати, Pink Lily, і мені цікаво, скільки ефектів на ній все-таки є. Ну, бем. Ось вона. <laughs> А скільки вона коштує? Розкажіть мені, покажіть мені. А ну, бемц. How much? 800 тисяч.
Обалдеть, я поняв, короче, безтолкова. Безтолкова, так само, як і ця велика Pink Lily, вона мені тупо не треба. Вибачайте, но вона мені не надо. Так, ладно, какао, ця вся двіжуха, це все. Так, головне не викопати случайно щось толкове. Давай його все збирати. Горохи ці, блін, круті. І не сильно круті теж. Так, Dragonfruit пішов геть. Violet corn и, pepper и, блін, starfruit и, купа всього. О, 150 blueberry є. Хорошо, якщо є 150 blueberry, значить blueberry мені більше не надо. А їх даже і не надо підтверджувати, щоб продати. <laughs> Це, звісно, прикол. Ігра прям знає, що то лайно, і його будуть продавати по-любому. Ладно, давай ще якось попробую цей горох продати. Тільки, щоб його продати, треба якось на нього вилізти і весь зібрати. А що ж я парюсь? У мене є отака штука. Опа. Опа. <laughs> Хорошо. Так, на sell сразу все везем. Sell my inventory. Бемц. 399 мільйонів, нормально. Так, давай ці драгонфрути дозбираємо. І мені вони не треба. Особливо в таких кількостях. Одненький, по ідеї, хай би я лишив, бо буває є квести на цю штуку. А буває квестів і нема. Так, ладно. Ладно, ладно, ладно. Я вроді почти все зібрав, і я готовий пробувати його, так сказати, оце я вообще викопаю, не надо. О, Orange Tulip. Спасибо. Скільки всього зібрав, а Orange Tulip у мене тільки і зібрався. Короче, все понятно. У нас новий, кстати, restock в магазин. Давай моркву візьму, хай буде. І, в принципі, більше ні чорта нема. А тут там, бемц. А тут теж можна сказати, що ні чорта нема. Кстати, з мутацією. У мене, по ідеї, є якийсь пет 50 левела. Бо, блін, за те, що 50 level надо, це, звісно, жорстко. Ну, Chicken Zombie, давай закинемо його в мутацію. 500 мільйонів. Ну, поїхали. Я думаю, що ми 500 мільйонів точно заробили. І коли ми все це позбирали, то ти знаєш, місця появилось набагато більше. У мене тепер можна лайки хоч ставити, бо ці штуки тепер їх не закривають. Окей, давай якось тепер розберемося, що я хочу поубирати, що я хочу пооставляти. По-перше, забрати оцю штуку. По-друге, давай я всякі різні приколи, приблуди теж позабираю. Мені треба придумати, куди, що порозставляти, щоб в мене все було добре. Тут уже мене манго нові повиростали. Ти що, на приколі? Звідки ви взялися всі? Коковайни всякі, всякі віолеткорни ростуть нові. Ладно, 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 ладно. Мені треба оцю штуку прибрати. Так, потім мені треба. Де ця штука, щоб я міг переносити все? Ось вона. Так, Moon Mango. В краєшок. Горошок. Перевертати тепер можна, прикинь. Щас я сюди ще горохів принесу, пожди. Бем, поїхали. Ще горохи. Є ще один. Хорошо. Та й диви, та й ми щас по факту, ну, нічого не потратили, а звідси місце прибрали в краю. Бо тут Star Collector то остався. Так, коковайни. Поки не знаю, сюди кудись поставлю. Paradise Petal. Це якраз оця штука з динозаврячого івенту, да? Потім з дешевого ці гриби дешеві не треба. Фоксглови. Фоксглови ерунда повна. Правильно? Правильно. Рози теж. Правильно? Правильно. Потім ліліаки поки хай будуть. Нектарін. Нектарін ерунда теж. Не треба вона мені. Pink Lily. Ну, хай поки будуть. Paradise Petal, цей ось він якраз і є, да? Якщо я його отако поставлю, у мене є 3 кіла. І я його, по ідеї, можу занести сюди, щоб зробити апгрейд. А ну, take all my paradise plants. Ага, 3 кіла якраз і засунулось, хорошо. Так, остальне я продам. Окей. Помаленько, потихеньку щось то я, звісно, викопую, закопую. Так, і забираю. Потім дуріан цей. Ну, звісно, штука хороша, но, напевно, багато місця займає, не надо він мені. Так само, як і ця штука. Потім, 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 потім. Бачу, вже місця набагато більше стало, хоча я по факту небагато що поробив. Так, пару манго є. Давай ще. Надо зробити конкретну ревізію. Чом би і ні, правильно? Отако, ще купа манго. У мене манго прям багато. Не знаю, на що мені сіки, але хай буде. Не завжди понятно, де його можна поставити. Ну, тако вийшло. Ще одненьке. Диви, не хоче ставитись? О, ну збоку сюди поставилось. Так, окей. High fruit. Я знаю, що це дешева штука, але вона івентна. То ми по факту її можемо тако перенести, щоб в мене було більше місця. Потім Dragon Fruit цей поки не трогаю. Какао, перець, ще один high fruit. Оцей уже, звісно, багато місця займає. Цей уже мені так не треба. Потом, потом, потом. Purple Даніла, Pink Lily всякі. Отут ми, звісно, беремо, просто очищаємо все. Як би я його, звісно, там не старався виставити, но у нас повністю перестройка, що поробиш? Треба було очистити все. Без цього нікуди. Бам-бам-бам. Так, Violet corn и, pineapple, ананас цей, він мені надо? Та не надо він мені. Він ні чорта грошей не приносить. Хорошо, що тут у нас? Ліліаки, які розростаються. Ця Celeste Berry мені по факту і не треба. Виногради. Хороша штука, eggplant и норм. Оці всі Moon Melon треба якось перенести. Кактус. Не треба. Ember Lily, хай поки тут побуде. Потім какао. Понесли какао. У мене тут є ось одненьке. Аби тільки воно ще ставати хотіло, а воно не хоче ставати. Отако стало. І це стало. Все хорошо. Та й дивись, яке місце появляється, да? Так, Dragon Fruit. Штука не потрібна, но іноді для квестів треба. В угол її ставимо. До неї можна поставити багато всяких малих приколів. Pink Lily, Violet corn и, перці. Ember Lily. Поставимо в цей вугол. Хоча, кстати, Ember Lily я би, можливо, і поставив би сюди. Би вона сюди десь стала. Отако. Хорошо. Violet Corn. Cranberry. Оці штуки, ти вже вибачай, но вже вони не такі круті, як були раніше. Вже вони дають не так багато бабла. Paradise Petal, звісно, штука теж недорога, но вона хоча би, так сказати, потрібна. Так, виногради, оцю всю движуху ми зараз попереносимо. Мені треба тепер перенести всі-всі Moon Melon і перенести їх сюди в край. А вони як виростуть, я зроблю з ними одну приколюху. У мене є поливайка для мунмелонів. І вони будуть здорові.
І клас. Тільки тепер треба їх всі перенести. <laughs> Бо вони зараз почали рости, а я спочатку, ну, вони потім всі виростуть, я поставлю поливайки, зберу їх, а потім уже вони почнуть рости величезні. Жалко, що вони не можуть ставати туди, куди ти хочеш. У них є якась колізія. І є проблема їх оце всі переносити, бо їх багато. Ну зато я зараз можу зробити підсчот, скільки в мене їх взагалі є. Бо зараз я бачу, що в мене є їх раз, два, три, чотири, п'ять штук. А в мене тут їх ще багато. Ось о шостий. Ось о уже і сьомий. І диви, в мене їх реально купа. Ха-ха, це хорошо. Так, Moon Melon, ще один. Поїхали. Останній. Опа. Є момент. І диви, скільки в мене появилось місця. Так, ліліаки. Вони розростаються капець. Того в центр ми їх не понесемо. Но вони зато дуже рядом стають один до одного. Це мені дуже подобається. Отако. Кущики є. Потім екпленти. Штука хороша, но поки що пожди. Старфрути маленькі, Purple Даніла, Pink Lily. Pink Lily є. Давай ще. Де мені виногради поставити? Я оце тепер думаю. Напевно, десь тут біля старфрутів, біля оцих пациків. Точніше, не старфрутів, а мунмелона. Чого біля них? Бо виноград теж стоїть грошей нормальних. І хай собі він тут буде. Отако. Потім що тут? Ще Pink Lily. У мене їх уже багатенько. Тут, звісно, можна взагалі запаритися, поняв? І їх по росту вистроїти. <laughs> Це було би прикольно, но не наскільки в мене їх багато разних. Так, ще один виноградик, сюди несем. О, у нас опять вітер начався, кста. Так. Тут у мене Paradise Petal, коковайни всякі. І ще купа всього. Перці. Перців у мене реально багато. Отако. Диви, да? Так, Purple Даніла. У мене ще вроді був один. Ось сьо є. Знаєш, такий, типа, хата перфекціоніста в мене появляється помаленько. Pink Lily, Suncoil. Так, цю Pink Lily можна кудись сюди попробувати завалить, аби ж тільки стала. О, є. Потім Paradise Petal ми покладемо сюди. Violet Corn и поставимо поки десь тут. Ще в мене один. Оу, тут у мене ще їх багато. Отако, диви скільки, да, у мене цілий забор з них появився. Moonglow сюди в край. Moonflower до нього туди. Так, м'ята. Збираємо її, теж сюди таку покладемо. Опа. Потім санкойли. Прикинь, у мене було 100 пересувачок, у мене осталося ось 26. Отако. Бемц. Я би їх ще отако місцями поміняв. Отако. <laughs> По росту стоять, пацани. Так, ну й диви, скільки місця то появилось, га? Хорошо ж? Хорошо, хорошо. Оце мені вже подобається. Оце вже чистесенький садик. Так. Давай зберемо тепер оці всі приколи. Звісно, багато часу воно потратилось у мене. Paradise Petal — це хороша штука, диви, яких багато. Плюс у мене ж є ще тут, а в насіннях купа, купа всього. У мене ще є купа ліліаків. Ось вони всі. Я їх ще тут купу можу посадити, ні? А ну, зібрати всі. Не садяться гамнючки.
О, посадилась. Все, хорошо. Потом, сейчас давай поливайку візьму. Сейчас хай виростають кущики такі, да? Потом, що в мене ще є по цьому насінням? Дафоділи, рози, купа роз, bamboo, ну вони пропадають. Гриби 48. Гриби десь би я посадив і позбирав би ефекти на них. Но поки ні. Blueberry, lavender. Ну що то воно таке, я вже й забувся. Гігантський pinecone. Що це? А, це оця нова штука. Правильно? Да, ось вона. Хе-хе, хорошо. Давай виростим, попробуємо. Де я її посадив? Згадать би тепер. О, ось. О. Найшов. Хе-хе. Так, хай росте, що в мене ще є? Нектараша, фоксглови. Це те, що я викопував: крокуси, морква, orange tulip и, pink lily. Отуда до них ще одненького ось можна посадити. Потім морква Purple Даніла, в мене є ще один. Сюди одненький можна посадити. Хай росте. Потім Nectar Throne, Strawberry. Отака якась штука в мене є. Що це? Поняття не маю. Ага, ось воно таке. Ой, я його случайно підняв. А ну, дорости. Де б тебе поставити? Ну, я, в принципі, понімаю, де тебе можна поставити. Ми тебе поставимо плюс-мінус ось сюди. Отако. Хай ти там рости. Paradise Petal и, хороша штука. Мені починає подобатись. Давай всі ці штуки засунемо. Я сподіваюся, що в мене їх ще багато, да? Бо я ж тут був продавав, але вроді не продавав. Так, take all, отакі всі мої. О, хорошо. І ось апгрейди в мене будуть. Окей. Ну та й диви. Та й ми зробили тут вообще хорошу штуку. Цю штуку ми перенесемо десь сюди. Хай воно тут такою росте, а Moonflower ми перенесемо сюди ближче до, так сказати, до всіх остальних наших мунфлаверів. Отако. Все, та й диви, який має садик став гарний. Ну і на цьому, напевно, будемо завершити. Не забувайте підписуватись на канал, ставити свої подобайки. З вами був Санчеос, і всім удачі, і всім пока-пока.